Майстер-класи з виготовлення дідуха, ляльок-мотанок і ялинкових прикрас, анімації для дітей, вистави для сімейного перегляду. Для мешканців та гостей Закарпаття заклади культури та провідні творчі колективи області запланували насичену різдвяно-новорічну програму. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук.
Театр імені братів Шерегіїв, театр ляльок «Бавка» і театр в місті Хусті, театр драми і комедії. До речі, вони спеціально для різдвяно-новорічних свят підготували прем'єру вистави «Снігова королева». І теж працюють фотозони, ялинка, і наші діти мають можливість відвідувати ці заходи. Закарпатська обласна філармонія теж підготувала і до свята Миколая, і напередодні Різдва програма має таку назву цікаву. І Академія культури і мистецтв підготувала два проекти. Також наші бібліотеки сплановують презентацію книг. Дуже цікаву програму готують і наші музеї, музейні заклади.
Цьогоріч, як і минулого року, головну ялинку області не встановлюватимуть, оскільки в умовах війни це економія коштів, які спрямують на потреби армії, розповів Євген Тищук.
Встановлення ялинки на площі Народній не буде. Чому? Тому що виконуємо масове скупчення людей, не повинно бути під час війни, і плюс те, що краще кошти, а ялинка встановлювалася за державні кошти, ми повернемо в бюджет з програми, і вони краще будуть використані на потреби ЗСУ. А це немаленькі кошти, це 400 тисяч гривень або 500 тисяч гривень, встановлення, демонтаж ялинки, встановлення сцени, звукової апаратури, виступи артистів і так далі.
Натомість кожен заклад культури за власний кошт встановлює ялинку із тематичними фотозонами, де проводитимуть різні розважальні заходи для дітей безкоштовно. Із повною програмою запланованих культурно-мистецьких різдвяно-новорічних заходів упродовж грудня можна ознайомитися з афіші, опублікованій на сторінці Департаменту культури у Фейсбуці.